Скандал у трамвайному депо почався ще вдосвіта.
Я сьогодні хотів лягати на рейси і не випускати жодного трамвая у місто Львів. Тому що, шановні мої колеги, зніміть, будь ласка, 21.06 я отримав 220 гривень. Вчора, 2.07, я отримав 260 гривень. Скажіть, на таку зарплату можна прожити, маючи сім'ю?
Та запланований протест не вдався. О 5:20 за графіком виїхав перший вагон.
Декілька хвилин тому мені телефонував директор цього підприємства Василишин Роман Іванович і сказав випустити трамваї.
Інші водії були налаштовані рішучіше. Вони хотіли паралізувати рух і так нагадати про себе.
Не їдемо, не їдемо. Дадуть нам зарплату, тоді ми виїжджаємо. Все.
Керівник депо іншої думки.
Так, ми будемо в'їжджати.
За те, що пізно виїхали,
Ми не можемо підвести львів'ян, це наша робота.
Робочий день у водія трамвая починається о 5 ранку. До депо останній вагон заїжджає опівночі. Деякі водії працюють і по дві зміни. Тож у травні виручка у Львівелектротрансі була чи не найбільшою – понад мільйон гривень. А от зарплати не отримують усі – і контролери, і диспетчери, і слюсарі. Найважче тим, хто працює тут цілими сім'ями.
У нас от водії працює чоловік і жінка працюють на одному підприємстві, живуть на зйомній квартирі. Їх же прийшли, їх же господар виселяє, ну каже, ви ж не проплачуєте мені 2 місяці, навіщо мені таких цього? Виселяйтеся, куди їм йти? І отак вони вже вдалися до радикальних дій, сказали, що в знак протесту вийдуть, ляжуть на дорогу. Переїжджайте нас, ну що робити?
Із зароблених за місяць грошей підприємство має відремонтувати вагони, сплатити податки і видати зарплату. Та кошти спочатку переходять у державний бюджет, а вже звідти на рахунки Львівелектротрансу вони повертаються через казначейство. Однак там на платіжки міськради не реагують.
На жаль, законодавець на сьогоднішній день не визначив чіткої відповідальності казначейства. Так як це, скажімо, ми маємо договір з банком, то там, якщо на протязі 3 днів не проплачуються наші платіжки, принаймні всі гроші, вони платять штрафи, неустойки, відповідно пеню. В казначействі, на жаль, цього немає. Немає.
Чому так відбувається, у казначействі вже традиційно не пояснюють.
Надія Іванівна, тут прийшли з 24 каналу, з телебачення, я хочу, щоб хтось якесь інтерв'ю дав на рахунок того, чому нема виплати зарплати. Я розумію, але щоб дати трубку.
Секретар Надія не вельми ввічливо порадила написати про проблему на веб-портал казначейства та кинула слухавку. Що ж буде із водіями та чи поїдуть трамваї, вирішувати мали ввечері на зустрічі із міським головою. Марта Когут, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.